Доброго ранку, гарного літнього дня! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику на 12 та 13 червня 2023 року. Сьогодні 12 червня. І сьогодні спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна посадити тиканку на цибулю. Хтось пише, чи є така цибуля, а я бачила на базарі якраз бабушка продавала таку цибульку і дуже дешево, значить, можна ще знайти. А можливо, хтось десь забув. Так що, якщо є, то садимо, а якщо нема, то не садимо. Розсаду не турбуємо в Овні. І в Овні несприятливий час для поливів та підживлення рослин. Але якщо дуже-дуже треба полити, то поливайте. Це не приведе до таких негативних наслідків, як це може бути в знаці стихії повітря. Але підживлення, будь ласка, перенесіть на 13 червня. 13 червня вже ввечері можна це буде робити. І зараз ми про це будемо говорити. 12 червня сьогодні можна проводити обрізку в саду, зелені операції в саду, а також зелені операції на садових, овочевих та квіткових рослинах. До речі, можна сьогодні викопувати, якщо вже дозріли ваші весняні цибулинні квіти, викопуйте цибулини і готуйте їх на закладку, на збереження. І сьогодні, 12 червня, добрий час для заготівель зелені, овочі, ягід та іншої продукції на зиму. Завтра, 13 червня, весь день спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. А ввечері о 21:31 місяць перейде в знак Телець. Ось з цього часу можна поливати та підживлювати рослини саду та городу, і можна працювати з розсадою. І підживлення та поливи будуть саме ефективнішими саме в цей час. Далі у нас що можна робити в цей час? Якщо десь хтось ввечері ще буде видно, можна в саду обрізати деякі частини рослин, проводити зелені операції. І зелені операції можна проводити на овочевих та квіткових рослинах. І це дуже гарний час для заготівель на зиму. Телець якраз дуже любить цю справу. Ось такі справи на 12 та 13 червня. Приготуємося, виконаємо, але прошу підготуйтесь до 14 та 15, коли спадаючий місяць буде в знаці Телець, і ми можемо дуже багато корисних робіт зробити і в саду, і на городі, і на квітнику.
На цьому ми завершаємо відео. Всього вам найкращого, будьте всі здорові, до зустрічі у вечірньому випуску.